Вітаю всіх на своєму каналі. Добрий день, дорогі мої друзі! Ось вже й 1 вересня настало, перший день осені. Так швидко промайнуло наше спекотне літо цього року, але ще теплі дні будуть, тож насолоджуємося сонячними гарними днями. І в мене сьогодні в огляді моя домашня колекція. Сервіз, якраз такий тематичний, осінній, до серії «Пори року». Називається він «Гілка калини» або горобини, або «Щедра осінь», хто як назве, але він в будь-якому випадку чудовий. Ручний розпис, повен склад, я його колись купила. Як на той час мені здавалося, що він був повністю, але виявилося, що ще потрібні були десертні тарілки. Я ось нещодавно робила відео, що казала, вдалося мені знайти, докупити тарілочки до моїх сервізів, дещо мені подарували. Я ось раділа і тішилася, що все тепер повний комплект. І ось цей сервіз зібрався. Дійсно, він гарно виглядає на столі і в шафі на поличці, коли ми не користуємося. Гарний ручний розпис мені подобається. І на блюдцеві розпис. Такі яскраві кольори, червоний, золотий, якраз така гілочка калини. І чашечка йде, теж з обох боків малюночок. І головне, що чашка зручна. Зручно з неї пити чай. Ось клеймо Довбиш. Гості в нас в захваті, коли ми ставимо на стіл для чаювання, бо сервіз дійсно видний, такий помітний, яскравий, позитивний. Всі так дивляться і питають, де ж можна ще було знайти таку красу, бо вже такого ніде й немає. Тож милуємося гарним посудом і, головне, не забуваємо ним користуватися. Нехай він нам служить. Всім вам всього найкращого та до нових зустрічей. До побачення!